Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
І він триває далі. В найближчі хвилини поговоримо про результати виборів у Польщі. Вибори до місцевих органів влади. Перший тур в більшості міст пройшов. Звичайно, будуть і ті, де передбачений і другий тур. Ну, але нас, звичайно, цікавить в цілому тенденція і те, як це буде впливати на, як я казав вище, політичний рельєф цієї країни. Ну, бо нам дійсно залежить на тому, як виглядатиме влада у Польщі, наскільки вона буде прогнозованою, контактною і зрозумілою теж для нас. От про це все будемо говорити далі. Марек Сієрант, польський політолог і журналіст, доєднується до нашого ефіру. Мої вітання, добрий день.
Добрий день, вітаю, слава Україні.
Героям слава і niech żyje Polska. Отже, місцеві вибори, ну, принаймні перший тур, який вже є за вами. Перші ваші висновки, на що варто звернути увагу, тому що там дійсно багато аспектів, і можна говорити і про президента Варшави, тобто мера Тшасковського, який рішуче виграв, і про явку, фреквенція це називається польською мовою, та і про те, наскільки країна поділена. Ви на чому акцентуєте увагу передовсім?
Я передусім би звернув увагу на те, що багато людей не помічає, що молоде покоління, то наймолодше, завдяки якому колишні опозиційні партії, а тепер які творять спільну коаліцію і управляють Польщею, є при владі. Що наймолодше покоління, завдяки яким воно виграло перемогу на виборах, подолало ПІС, то покоління показало червону картку тим же політикам з тих партій, тому що, по-перше, воно здемобілізоване, воно не пішло на вибори, а ті, які пішли, заголосували на колишню правлячу партію «Право і справедливість». Це певна тенденція. Я вже не раз говорив про те, що як коаліція обивательська з іншими партіями, Третій шлях і, звісно, лівими силами, там є внутрішня така коаліція, вона називається Левіця, не будуть мати пропозицій для молодих людей, а обіцяли дуже багато, не зреалізували майже нічого, ну, може, трошки замало часу, але принаймні треба комунікувати, а того уряд також не робить. Ну, то це все відвернеться дуже сильно і дуже, я би сказав, швидко проти діючої влади. І я думаю, що Дональд Туск має про що поговорити внутрі партії. Ну, а я особисто також зустрічався з політиками платформи. І хочу сказати, що коли були в опозиції, були більш комунікативні, мали більше часу, були більш чутливі до виборця, а тепер вони дуже швидко сіли на тапіцерованих стільцях, а з тих стільців м'яко в попу, тобто і зручно сидіти, і не завжди хочеться з нього вставати, і може тоді менше часу вистачає для чутливості до електорату. І я думаю, це холодний душ добре знадобиться коаліції на голову, щоб вона дійшла до того, що працювати з людьми треба постійно. Кампанія ніколи не закінчується.
А бачите, з іншого боку, теж цікаво, тому що так, як і було під час попередніх виборів, тих парламентських, так і зараз я принаймні спостерігаю таку, знаєте, добру гру, коли кожен з політичних гравців говорить фактично те саме. Ми виграли вибори. ПІС говорить, ми виграли вибори як тоді, так і зараз, бо вони тепер мають 34,27%, ну бо, мовляв, це найвищий результат. Натомість представники коаліційних сил, вони теж говорять, ми виграли вибори, бо за нами Варшава, бо якщо додати отих понад 30% коаліції, 14% третьої дороги і понад 6% від Лавіци, то виходить теж непоганий результат. Ну то всі, всі виграли, і це вже вдруге в Польщі. <laughs> Як так відбувається?
Ну, але це краще, коли всі кажуть, що виграли, а не програли, що вони подолані. Ну, тут вже факти міняються з політичною риторикою, так? Кожен виграв, кожен переможець, кожен гуртує свій політичний потенціал своїх виборців, електорат і так далі, і так далі. Но я вам мушу сказати, що, звісно, переможцем тут є ПІС. Тому що я не знаю, чи ви, пане редакторе, собі пригадуєте таку дискусію в Польщі. ПІС мав мати тільки управляти одним сейміком воєводським, тобто Рада області, як би сказати, перекласти на українську мову, да? Тільки одною. Ні, він буде управляти на Мазовшу, в Любельському, Підкарпатському воєводстві, буде управляти на Підляші, Świętokrzyskim, Малопольському, ну, а мав мати тільки одне. Ну, звісно, правляча партія теперішніша odzyskała, можна так сказати, повернула до себе під управління декілька <clears throat> областей, воєводств, але це замало. Замало. Це реально слабий результат. Звісно, Ми тут сказали по Тшасковського, який переміг на Варшаві. Ну це не несподіванка, він тут мав перемогти. Він якби не переміг, оце би була катастрофа. А це, ну, нічого такого. При такій підтримці майже двох політичних сил, які є як зараз в коаліції, він мав перемогти в першому турі. І так і сталося. Це тут нічого такого. Просто дивіться, Туск, коли було оголошення результатів, він розказував майже тільки про Варшаву. Бо не зовсім мав про що розказати, так насправді. Ну, це поганий результат. Ну, і Ярослав Качинський, очевидно, вийшов і сказав, що я оголошую, що чутки про мою смерть були передвчасним. Так почав свій виступ. І, звісно, так є. ПіС воскрес, воістину воскрес.
Ну так, і можна було побачити ось це усміхнене, задоволене обличчя Ярослава Качинського, який дійсно говорив такими фразеологізмами, вживаючи сильне слово «смерть» під час цієї промови. Я теж це зауважив. Для політичної перспективи ПІСу, що це означає ось цей результат? Ну, бо розуміємо, що до наступних виборів у Польщі має минути певний період часу, це кілька років, і я не знаю, чи можна мультиплікувати той результат, який є зараз, на дальшу перспективу, але що це означає для ПІСу? Ну, бо здавалося, що все, от помалу-помалу, і вже ця політична сила, вона десь там зійде на маргінез. Так, як бачимо, не сталося.
Дивіться, ПіС буде сходити на маргінес. Ну, не станеться це так швидко, як всі думали, що хоп, хоп, і вже ПіСу не буде. Ні-ні-ні. Ярослав Качинський в часі відклав розмови і конкуренцію внутрішньої партії. Якби він був подоланий на тих виборах, в ПіС почалася революція за стілець, і хотіли би деякі люди його відсунути від влади. Ні, Ярослав Качинський укріпляється, його позиція сильніша. Більш того, до самоурядової влади приходить потенційний коаліціант Права і справедливості, який в попередніх виборах майже не існував, тобто Конфедерація. Це теж небезпечна тенденція, тому що ці проросійські антиєвропейські популісти будуть тепер природним партнером правлячої партії «Право і справедливість». І ну, як коаліція обивательська не буде робити серйозних, не буде реалізувати виборчих обіцянок, а не реалізує. Я пригадую, мало бути 100 конкретів на 100 перших днів уряду, зреалізовано з програму 7.
7.
Ну так, це є дуже мало, і на це нарікають.
Тобто більшість людей розуміє, що
Угу. Угу.
до того потрібен і президент, і так далі, і так далі. Президент є проти. Зрозуміло, він репрезентує іншу політичну палату, але деякі з них можна робити без президента. І тут нема... Більш того, уряд не комунікує. Колись в Польщі була дуже файна традиція, називався Центр інформаційний уряду. ЦІР по польську, Центрум інформаційного rządu.
Угу.
Сьогодні нічого такого не існує. Я не бачу прес-секретара, який виходить, який щось говорить. Я не бачу піар-менеджерів, які щось роблять. Я не бачу людей, які дементують фейки, які зразу реагують в соціальних ЗМІ і десь. Я не бачу нічого такого. Для мене це просто, я не можу того ніяк зрозуміти. Для мене це самогубство в час, коли інформація за хвилину облітає весь світ, в час, коли маємо дезінформацію, в час, коли маємо гібридну, в тому числі інформаційну війну, проти Польщі не мати такого місця, не прив'язувати ваги до значення такої інституції і спеціалістів, які в неї мали би працювати, це дуже погано. Тобто не то, що ми не комунікуємо з власним суспільством і електоратом, на якому мало би Тускові залежати, і він мав би це розуміти. Тобто ми навіть не комунікуємо з іншими громадянами, які проживають на території Польщі, в тому числі і українців, білорусів, які є досить багато.
Угу.
Так?
Ну, до речі, щодо комунікації, це теж...
Ну, для мене це зовсім не зрозуміло.
Угу. Це теж така цікава історія, тому що я пригадую передвиборчі виступи Дональда Туска, його прибічників. Йшлося їм про публічне телебачення, те, що в Україні називається суспільним, суспільним мовником в сенсі. Та в Польщі це група телеканалів ТВП, канал ТВП Інфо, який пережив такий рестарт, перезавантаження, ну бо фактично він був таким рупором пропаганди правлячої партії «Права і справедливості».
Угу.
Це було дуже чітко видно по тому, як вони висвітлювали події, наприклад, марш мільйона сердець минулого року, який називався, вони називали марш ненависті, тобто марш ненависті і так далі. Та? І отут якраз, здавалося б, є момент після перезавантаження суспільного мовника в рівній мірі комунікувати з різними глядачами, не лише з тими, хто є прибічниками, але в цілому, ну бо це суспільне телебачення, воно має доступ, воно поширене в навіть найбільш віддалених селах. І от чому цього не стається, якщо Польща таки отримала назад цей інструмент, якого не було, перезавантаживши свій суспільний мовник?
Дивіться, дуже просто, тому що нема концепції суспільного мовника в Польщі, як зараз. Нема одної стратегії. Позбирані люди зі всіх телеканалів. Я вибачаюсь, не хочу образити своїх колег і колежанок з інших телеканалів, які працюють, але не можна зробити суспільного мовника, забирати трошки з ТВН, трошки з Полсату, звідси і кидати всіх, і тому, що вони знані, а вони до ПІС, ну то вони тепер будуть робити телебачення суспільне. Ну це так не вийде. Це треба тут нових облич, свіжості. Ну, ці люди не вносять нічого нового. Так, вони знані, вони притягують. Але я пам'ятаю, як ми в Польщі, я особисто мав честь бути першим продюсером телебачення Polsat, ньюсового телеканалу Polsat News. Ми поставили так на 30% знаних людей і всіх нових ми набирали просто на ринку і вчили телебачення. І тоді воно мало сенс. І воно виросло в той же час, коли я там працював, ну, на другу позицію. Воно реально було рівне моментами з ТВН-24. Першим був завжди ТВП Інфо, зрозуміло, а ми тут боролися завжди за друге місце. Сьогодні, дивіться, ТВН-24 перше місце, довго-довго нічого, і після змін мінус 70% оглядачів, мінус 70 на ТВП Інфо.
Угу.
Ну так це не може виглядати. Вони тепер зробили кампанію «Включися», хочуть притягнути нових людей. Побачимо, як це буде виглядати, як це спрацює. Але ну, мені здається, що не туди розклали цей. І більш того, моментами вони дуже скучні, дуже нудні, тому вони хочуть бути дуже сильно об'єктивні, як BBC. Ну, ви бачите, друзі, ну це не та дорога. Суспільний мовник не може бути нудним, як має притягувати людей перед камерою. Там треба креативу, там треба... А це просто ти включаєш це і засинаєш біля монітора чи телевізора.
Ой, ну я вам скажу, головне не засинати в кадрі, бо у нас різні прецеденти теж на телебаченні були.
Ну так не може.
Буквально нещодавно, коли один зі спікерів чомусь вирішив <laughs> подрімати в ефірі українського телебачення, але це такий, знаєте, ліричний відступ. Мареку, я би ще повернувся все ж таки до політики, та, і от ми вже говорили, згадали з вами про Рафала Тшасковського, це мер Варшави, який має майже 57,5% підтримки, це рішуча перемога. Президентські амбіції Рафала Тшасковського, як ця цифра і ця перемога впливає на їхню наявність? Ну, бо він публічно не говорить про те, що піде він чи не піде він на посаду президента, а такі голоси, такі припущення лунають щораз частіше.
Дивіться, це Рафал Тшасковський офіційно, як зараз, не говорить, але ми ж пам'ятаємо, що він був кандидатом. Він після того, як програв мінімально з Анджеєм Дудом, він сказав: да, я буду далі йти в президенти. І є різні там чутки, що може Туск буде хотіти, може хтось там і так далі. Але яка перевага Рафала Тшасковського над іншими кандидатами? Люди реально йдуть за ним в вогонь. А той результат, який він показав в Варшаві, показує, що ну, він дуже сильний. А нема, на мою думку, сьогодні кандидата, який може протистояти Рафалу Тшасковському. Більш того, во всіх соціологічних опитуваннях, такі, які на його підтримують платформу, і такі, які підтримують ПІС, він відкриває перше місця всіх показників, як і довіри до політика, як до людини, як популярної людини і так далі, і так далі. Це майже не політик, це целебрит. І він реально, я вважаю, буде президентом Польщі. І, очевидно, як буде висунути кандидатом платформи обивательської, громадської платформи. Ну, його позиція дуже сильна. Нема проти нього кандидата.
Разом з тим, бачите, якщо говорити про людей харизматичних, і ви вжили ось це таке польське слово «целебрит», тобто людина дуже популярна, та селеба ще можна було би сказати, щоб просто ширша аудиторія зрозуміла. Та є ще одна людина, яка є дуже харизматичною і дуже вправно користується словом. Мені йдеться про Шимона Головню, це маршалок Сейму, тобто голова парламенту, якщо так для української теж аудиторії. Чи там немає певних амбіцій? Тому що те, як він себе поводить, абсолютно впевнено, і з точки зору рішень, і з точки зору слова, за яким він в кишеню не лізе, ну то такі думки виникають.
Так, але він того і не скриває. Він сказав, що він буде хотіти президентом, що його амбіції – це буде президентство. Но він поповняє помилки. Він якби не може вийти за рамки своєї ідеології. А поляки вже такого президента мають, він називається Анджей Дуда, і я думаю, дуже ним незадоволені в Польщі. Не сприймає його навіть власне середовище, на жаль, в колишньої правлячої партії «Право і справедливість». І мушу сказати, що другий раз до тої самої ріки не зайдеш. Головня мусить зробити одну річ, мусить вийти за рамки своїх ідеологій, які він дуже сильно тримається. Так, він буде гідним контркандидатом до Тшасковського, але думаю, ну, це різниця може бути суттєва.
Побачимо, дійсно, ще багато часу до президентських виборів, але вже зараз амбіції свої декларують окремі учасники, скажімо так, цього політичного процесу. Я їх кандидатами не можу назвати, бо це має бути офіційний статус. Про те, як проголосувала Польща на цих регіональних виборах, я маю перед собою мапу, це результати голосувань, і мапа пофарбована пів на пів, фактично. Половина Польщі на червоно, половина на синім кольором. ПІС – це традиційно регіони, які покладені більше на сході Польщі, захід і центр – це коаліція обивательська. Тобто ось такий от розподіл. Здавалося б, досить часто електоральний розподіл пролягає по лінії місто-село. А в Польщі, до речі, це теж і характерно було для України до війни, як буде після, ми побачимо, та? Є ось цей такий регіональний розподіл. Яка його природа? Чому навіть саме на місцевих виборах ця диференціація зберігається?
Дивіться, розділ в Польщі так насправді це колишні кордони заборів Польщі, тобто там, де було Російське царство, там голосується на ПІС. От це цікаво, як за 123 роки зневолення окупації Росії Польщею так глибоко це зайшло людям в менталітет і спостерігання світу, що воно навіть перекладається після декількох поколінь на те, що ми маємо. Винятком тут є тільки Малопольська, бо це Західня Галичина, і тут, звісно, там була Австро-Угорщина. Але Подкарпатське воєводство і Любельське частково, воно було під російським забором, і воно теж тут себе якби показує досить консервативно і досить так за ПІСом завжди. Це отак розкладаються тут кордони. Там, де була Німеччина і Австро-Угорщина, то там голосується за платформу. Тобто більш відкрито, ментально готові на те, щоб бути з Європою і так далі, і так далі. А тут на сході антиєвропейсько, часто популістично речі більш популярні, ніж на заході чи в центрі. Хоча, дивіться, воєводство Мазовецьке – це такий свінг, я би сказав, бо воно часами є і тут, і часами і тут. Сьогодні маємо так, що воєводство Мазовецьке йде до ПІСу, і це велика втрата, бо я пригадую, що за весь час, коли ПІС був у влади, воєводство Мазовецьким управляли опозиційні сили, між іншими ПСЛ, Аграрна польська партія людова.
І вони її втратили. Тобто, як навіть Головня говорив з Косініаком Камишем, лідери це, власне, третього шляху, то вони, ну, результат їх слабий, тому що вони дістали тільки на 1% більше, як в попередніх самоврядових виборах, тільки на 1%.
Угу. Ну, фактично, так. Угу.
Ліві сили дістали по носі, і правильно, бо вони займаються, я не маю нічого проти трансгендеру, аборції і так далі, і так далі, але вони такі, ну, сьогодні левіця виглядає так, що вона тільки говорить за
Угу. Ну так, це їхній порядок денний, скажімо, та, і тому це теж вплинуло, очевидно, на результати.
меншини. Ну, тим не можеш виграти вибори.
Мареку, дякую вам за те, що знайшли час, за таке ретельне пояснення. Нагадаю, Марек Сієрант, польський політолог та журналіст, з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.